І, як я казав, роблю другу частину, в якій ми будемо роздивлятися саме ці касети, усім відомі касети, але вони є різні. Американський і японський ринок в мене є, і ми будемо роздивлятися їхню різницю. Ну і разом з цією вже, хоч вона Panasonic, але вона не дуже то і Panasonic. Так що давайте будемо розглядати їх. Так. І ось ми, бачите, я перед вами поставив дві касети, які, в принципі, одна від одної нічим не відрізняється. Але одна робилась на японський ринок, а друга на американський ринок. Ну, на японський це скоріше називається так поверхнево, тому що це, скоріш за все, японський і європейський ринок. Давайте роздивлятися ближче. Так. Зробимо так, я дістану одну і дістану іншу. Різниця в тому, що нема ніякої різниці. Є невеличкі такі відмінності. До речі, бачите, на TDK-ках от в куточку є і там, і там відбиток TDK, TDK, а на цьому а-ля Panasonic з корінням від TDK вони, бачите, замазюкали тими цеглинками той куточок. Немає. Різниця. Дивіться, я вам покажу. Американський ринок, от по цих наліпочках можна оприділити. Тобто, ось такий от ідеально білий папір наліпки, це американський ринок. Там, де, бачите, такий клей нібито проступає, хоча вони з самого початку, де ви розпечатаєте, вони є такі, оце з таким проступаючим клеєм, це японсько-європейський ринок. А так, ви, в принципі, різниці не побачите. А, ні, чекайте, чекайте, ще один нюанс. На американська версія не має п'ятого гвинта. Але японський європейський ринок, бачите, є і п'ятий гвинт. Американський на 4 гвинтах. Отака різниця. А ось іще одна відмінність. Бачите, як відрізняються ракорди? Тобто на американській версії ракорд іде матовий, тобто такий молочний і повністю прозорий, це японсько-європейський ринок. Подушечки, да, використовуються ті самі. Так.
Угу. Мають, ну, обидві мають, звісно, серійний номер, який дуже важко щось там прочитати, але ладно, не в тому та і справа. Давайте спробуємо тепер подивитися. Да, до речі, касети 87-го року. Є така думка, що 86-й. Ну, я так думаю, що якщо 86-й, то це касета саме євро-японського варіанту, а американський іде 87-й. Чому я так кажу? Секунду. Є в мене ось ці касети аналогічно запечатані. В моїй колекції є вони. Вони повністю однакові. Бачите, торці трішечки відрізняються упакування. На американській версії є код продукту A90X. На євро-японському просто TDK A90. В усьому остальному нібито все однаково. Так, дивимось. Так, написи всі співпадають. Єдине, що ця має такий більш яскравий, може, відтінок червоного. Хоча це може бути банальне таке, десь там на сонечку більше лежало, висвітлило. Може бути і таке. З торця нема ніякої різниці. Однаковий колір. Так, з цього боку. Ось це у нас євро-японський варіант. Made in Japan. Адреса TDK Corporation. На американській версії. Бачите, є адреса в Штатах. І є рік 87-й. Опа. TDK Corporation, 87 рік. Зроблено в Японії. Виготовлено компоненти. Точніше, не компоненти, стрічка в Японії, а зборка в Штатах. Ось це от японський такий варіант. Плюс по наліпках, отак як я вам казав. Якщо подивитися трішечки під плівочку, давайте зробимо таку. Раз.
Ось цей варіант євро-японський. Дуже погано, звісно, видно. Але ось ця, бачите, з більш таким виразним білою наліпочкою, це американський ринок. Ось по таких от невеличких моментах можна все ж таки для себе оприділити, яку касету купуєте, або яку ви маєте в своїх колекціях. Касети практично нічим не відрізняються. Да? Єдине, що різниця, бачите, є по гвинтах і по наліпках. Це самі, по-моєму, що основна різниця в них. Більше ніяка. Так, ну що, давайте спробуємо тепер порівняти стрічки. Є, бачите, євро-японський має прозорий рекорд і стрічечка. І давайте зразу ми оце американський. Американський, бачите, має з смужками такими синенькими. Хо-хо-хо. І матовий такий молочний рекорд. Тепер спробуємо порівняти стрічку. О, а вони відрізняються, я б сказав. І відрізняються вони. Та суттєво відрізняються. Так, зверху це євро-японський варіант. Знизу американський. Бачите, є різниця. Верхній такий коричневий, навіть світло-коричневий я б назвав би, і темно-коричневий американський ринок. Давайте подивимося, я покладу оцю Panasonic і до кого вона більше. <laughs> А ось вона щось середнє між японським і американським варіантом. Теж відрізняється. До речі, подушечка в неї теж відрізняється. Така синенька. Ось так от. Бачите, ніби так одна і та сама касета. Ну, ладно, не будемо цю Panasonic брати до уваги. Але ось цей от японський і американський варіанти мають ось таку різницю. А ну-ка, ще більше ми подивимося. Ближче. Так. Ну, по глянцу, звісно, однакові. Нібито по структурі поверхні теж дуже близькі одна до одної, але по кольору дуже суттєва різниця. Дуже суттєва. Ось так от. Бачите, наскільки можуть бути різні одні ті самі касети. Змінився ринок і все. Але це не значить, що ці касети І по якості якось відрізняється, я не думаю. Я думаю, що TDK не будуть уже настільки халтурити. І, скажімо так, вони тримають марку. Ну, мені, в принципі, ще ніколи не попадалось TDK, які мене розчарували. Не було в мене такого. Так, ну, ніби я вам все розповів, те, що побачив, те, що вам продемонстрував. Якщо хтось з вас помітив ще якусь дрібничку, яка відрізняє ці касети, напишіть в коментарях. Завжди цікаво, як кажуть, свої знання доповнити і ще додатковою якоюсь інформацією. Це завжди цікаво. Так що, друзі, на цьому все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь. І підписуйте інших людей. З нами цікаво. На все добре і слава Україні!